І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Пріскер UA на СУ-76М, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, ну, якщо у нас карта Вестфілд, так, ми знаємо, що тут рекордні рекорди завжди повинні бути. Отже, ну ми <laughs> граємо на четвертому рівні. Давайте так, ну на 10-му рівні ми бачили, ой, на 10-му, на 8-му рівні ми бачили, так, на ШПТК. 12 ворогів знищених, це рекордний рекордіще. Давайте на четвертому рівні, ну буде рекордний рекорд, якщо хоча б 7 знищити, так? Мені здається, це буде справедливо. Так, ну і граємо ми на чому? Це у нас ПТ-САУ СРСР, так, прокачувана четвертого рівня. Граємо, до речі, ну ніхто вже не скаже, що ти в топовому топі граєш на поліпшених снарядах. Граємо ми на дніще топа проти п'ятірок і проти шісток. <laughs> Побачимо, на що здатний. Це така ПТ. Я пам'ятаю, що коли я прокачував, я на ній награвся. От награвся, награвся, дійсно, мені сподобалось. Чому? Тому що отак ось загніздився, так, це ПТ-кущик. Ось так загніздився і за рахунок своєї гармати, своєї перезарядки, точності, влучності та пробиттю, ти просто перехлопушуєш своїх суперників. От зараз, дивіться, зараз ми в цьому переконаємось. Це, ну я вам це точно гарантую, так? Хоча я не бачив ще це бій, але мені здається, що так і буде. Так, ну що, така поки що пристрілочка, все, починаємо вихлопушення. Тут на глючу поїхав, ну тут бачимо на таких рівнях, буває таке, що просто в наглючу починають їхати, їх повинні були підтримати їхні братіші, вони підтримують, але ми їх в цей час, їхніх братішів, так скажемо, наших суперників, ми їх прихлопушуємо. Ну, вже потихеньку, потихеньку, поки що нахлопушуємо, так? Я хотів всім ворогів знищений. Я думаю, що дослухається герой відео до моїх побажань, <laughs> тому що якщо на Вестфілді, то тут вже, ну, потрібно, щоб у нас був якийсь абсолютніший рекорд, так, саме навіть на четвертому рівні. Чудово, 3-2 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Бачимо, що ми граємо зустрічний бій, так? І, ну, вся команда суперників, я розумію, так, на цій стороні, на цьому фланзі. Отже, нашим братішам треба поспішати і проходити вже в тили суперника, мені здається, от по Джей такій лінії, так?
Ну, ми настрілюємо. Ну що, давайте дивитися тепер по гарматі. Що у нас по пробиттю? 112 на четвертому рівні, я думаю, це непогано. 85 шкода від пострілу. Але в нас за рахунок бачимо, ну просто як з кулемета. Черчилля розбираємо в хламіще. Вже 1085, так, от. Уявіть собі, 85 у нас шкода від пострілу, так, damage вилітає. А ми вже настріляли 1144. Суперники не можуть поки що виявити. Якби наш герой зараз був виявлений, то він би був жорстоко нахлопушений. Тим паче, що бачимо, що артилерія є. Чомусь стоять наші по Джей такій лінії, треба їм швидше реагувати. Хоча вже що реагувати? 7-3 вже в нашу користь, так? Вибиваємо ми. Вибиваємо, тут вже так безпечно. Ну як безпечно, вони просто не знають, що робити. Вони не можуть пересвітити нашу сушку. Один ворог знищений, 1431 настріляно. Десь там ще попереду хорі на Б2 квадраті, треба на це звернути увагу. Так, якщо ми його зараз виклопушимо, можемо зараз і нагліше, до речі, поїхати. Так? А, ось він. Не хорі, а Джіро. <laughs> Джіро. Все, на нього там агресує МТ-25. 9-3, ну вже дуже знітились суперники. Наш герой в роздумах, що робити? Поїде вперед, поїде, поїде. Вже будемо, ну, це ПТ імбокущик, я його назвав, так, а можемо ще й штурманути вже в наглючу, коли знітились суперники, коли вони так вже розгублені, так скажемо, то можемо і ми понагліти, правда. А нам в цьому бою треба ще шістьох знищити, щоб гравець UA був задоволений. <laughs> І не тільки гравець UA. Кайзера вихлопушуємо через всю карту. Бачили, яка точність влучність? Оце мені запам'ятало, що от просто, я не пам'ятаю там скільки гармат прокачується, але мені запам'ятало, що от гармата, ну це просто в кайф пограти, так? Особливо на таких відкритих картах. Звичайно, в місті, напевне, було б важко, хоча теж бувають варіанти, десь зашкіритися за тяжами, так? Якийсь, наприклад, Хіммельсдорф, так? Ну, зашкірився за тяжами, тяжі там нахлопушують одне одного, а ти просто між ними став такий, щоб одна гармата виглядала, і нахлопушуєш, і прихлопушуєш суперників. Грачі наші так. Так, бачимо, і не поїхали, як я хотів, щоб поїхали по такій лінії, зайшли в тили суперника. Так, а тут Джіро цей. Джіро він там постояв, там постояв, тут думав по своїм справам, але не встиг просто виконати свій план на бій. Так, 3 вороги знищено, а залишається ще... Ах, залишається всього лише 3. <laughs> Не буде 7 ворогів знищено.
Ну, добре. Вже й не буде і 6 ворогів знищено. Так, дайте, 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 тому що наш герой надіслав реплей гравцю UA, так? 2000 майже настріляно. Достойніший боєць, так. Якби раніше поїхав, мені здається, то і прихлопушив би сімох. Так, і тут ще й майстер тарана. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.